Коли російські загарбники мобілізовували на окупованій Херсонщині 50-річного українця Юрія Галушка до лав російської армії, вони і у страшному сні не могли собі уявити, чим це може закінчитися. А чим саме скінчилося, докладніше далі. Як повідомив Центр національного спротиву, мобілізований узвод управління артилерії українець, отримавши зброю, розстріляв шістьох російських бойовиків. До речі, пан Юрій стратив не перших стрічних чмобіків. Усі розстріляні окупанти служили в артилерії, обстрілювали мирних мешканців Херсона. За іншою інформацією, це були командири 10-го танкового полку Збройних сил РФ. Також відомо, що він готувався до розстрілу цілий місяць, а здійснив його вночі. За інформацією пропагандистських росЗМІ, як щирий українець, пан Юрій після розстрілу зробив ще й контрольні постріли у голову та серце. Ліквідувавши ворога, Галушко спокійно покинув місце служби. Окупанти запровадили план перехоплення, який поки результатів не дав. Росіяни були настільки приголомшені тим, що сталося, що у регіоні усі місцеві фейкові військкомати призупинили мобілізаційну кампанію. Бажаємо відважному українцю скоріше пробитися до своїх. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.